По часу може горіти такий газовий балон, народ. Дивіться, він у нас іде, це 8-літровий газовий балон, 1100 гривень. Заправляється газом в нього сюди 6 літрів. 1 літр газа має орієнтовно 500 грам, 500 грам. Тобто літр газу 500 грам. 6 літрів це у нас виходить 3 кілограма. Витрати цього балона орієнтовно там пишуть 145 грам, давайте рахувати по 150, щоб нам легше було рахувати. 150 грам за годину. Тобто 500 грам, це в одному кілограмі у нас виходить 500, 503 кілограма ділимо на 150, на 150 грам. Тобто рахуйте, скільки це в нас буде. 150 грам, 10 годин це у нас 1,5 кілограма, 20 годин це у нас вже виходить цих 3 кілограма. Ну це на максимумі, а на максимумі ніхто на них не готує. По правді говоря, таких балонів вистачає реально там тиждень, два, три готувати, їсти кожен день зранку, в обід і ввечері. Тобто ви його просто легко, елементарно ось тако берете, відкручуєте вентильочок, пускаєте запальничку, тут уже газ в мене зараз смердіть буде. Запальничечку, і він запалиться. А хоча давайте я вам зараз запалю. 1100 гривень коштує такий газовий балон. Дивіться, тільки те, розумієте, треба відразу. Ти підносиш сірничка і запалюєш. У мене, бачите, чуть воно, мабуть, спихнуло. Все, бачите, ось воно тако горить. Відкручуємо більше вентиль, дивіться, який вогонь горить. Оце на максимумі, поняли, буде 145 грам. А ви ж не будете на такому вогні готувати. Ось на такому невеличкому вогнику собі будете готувати. Так що 1100 гривень відправляємо по всій Україні. Є на 5 літрів, є на 8, є більше, є обігрівачі, генератори і зарядні станції.